Для кожного щастя це є щось своє особисте. Навіть є таке прислів'я: якщо хочеш бути щасливим, будь ним.
Ми хотіли би вас спитати, а що для вас означає щастя? Так.
Для мене щастя це означає жити з батьками хорошо і получати хороші оцінки. Я щасливий, коли у мене братик чи сестричка та домашній питомець. Для мене щастя це коли є усі можливості, які можна зробити нам, кудись піти. Тому що є такі люди, у яких немає такої можливості.
Це коли я добре навчаюся, отримую гарні оцінки, здоров'я, тепло – це для мене щастя. І коли в мене багато друзів.
Це коли ти зустрічаєш свою подругу чи друга, з якою вже давно не бачиш.
Це коли у тебе день народження.
Щастя – це коли у тебе все є і ти дуже радієш цьому. Це добро, коли ти посміхаєшся, в тебе все гарно і ти добре себе чувствуєш.
Це коли людина дуже щаслива, їй щось нравиться там.
Думаю, що щастя – це те, що тобі щось подобається. Наприклад, квіти, кольори якісь, чи назви.
Це коли тобі добре і ти хочеш, щоб усім було так же само добре і хочеш цим усіх порадувати.
Це коли з вами поряд друзі, батьки та родичі, що вас ніколи ніхто не губиться. І ми цим раді, тому що ми любимо своїх близьких.
У тебе є все, що ти хочеш, у тебе все гарно і в твоїй родині все добре.
Щастя – це коли всі разом. Це коли збуваються всі бажання. Це коли нас кохають.
Счастье – це когда я работаю на письме, на основу здоровья, на всех уроках. Я хочу ходить на информатику, музыкальную школу и никогда не болеть. Но мои друзья мне важнее, конечно, чем моя мама. Но маму я очень люблю.
Це коли у тебе є друзі.
Щастя – це коли у тебе є земля.
Щастя – це коли ти допомагаєш мамі.
У мене щастя те, що мені щось купляють, що я добре вчуся.
Для мене щастя – це мати безкінечне життя та мати все.
Щастя – це коли ти навчаєшся в дружньому класі.
Щастя – це найгарніше почуття у людини.
Щастя – це коли батьківщина з українцями і з росіянами
Дружно живуть.
Щастя — це коли ти получаєш в школі гарні оцінки.
Це коли всі твої друзі поруч із тобою завжди можуть тобі допомогти.
Счастлив — это когда там народы собираются, там праздники устраивают. Вот это счастье.
Мы счастливы, мы делаем для мамы, для папы хорошие там.
Подарунки.
Да, это для нас счастье, для мамы и папы.
Ми зробили висновок, що щастя це